Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Р Ф М за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на четверте лютого. В студії диякон Микола Лисенко. Христос посеред нас. Пригадую твою нелицемірну віру. З цієї причини нагадую тобі розігрівати дар Божий, який у тобі через покладання рук моїх. Бо не дав нам Бог духу страху, але духу сили, любові і здорового розуму. Тож не соромся ані свідчення Господа нашого Ісуса Христа, ані мене, в'язня Його, але зі мною страждай за Євангеліє з Божою допомогою. Саме такими словами святий апостол Павло звертається до свого учня апостола Тимофія, пам'ять якого православна церква звершує четвертого лютого. А перша зустріч їхня відбулася так: коли Павло проповідував Євангеліє у Лістрі та зробив диво, вилікувавши безнадійно хворого, багато жителів цього міста увірували в Господа. Серед них була одна юдейка. Вона запросила святого Павла до своєї оселі та вручила йому сина Тимофія, благаючи взяти його на виховання. Від тієї пори Тимофій став вірним супутником апостола Павла і улюбленим його учнем. Разом вони працювали, терпіли гоніння, поневірялися, відвідували Єфес, Коринф та інші міста Греції і Малої Азії, ревно проповідуючи Слово Боже. До нас дійшли два послання апостола Павла до святого Тимофія, які сповнені любові та мудрих настанов. «Ти наслідував мене у вченні, житті, прихильності, вірі, любові, терпінні», – писав він. У Єфесі апостол Павло залишив Тимофія наставляти християн у побожному житті, висвятивши його на єпископа. «Терпи труднощі, як добрий воїн Ісуса Христа», наставляв апостол Павло свого учня, і святий Тимофій до самого кінця явив себе добрим воїном Христовим. Вірний заповітам свого вчителя, він не злякався страждань і на дев'яносто першому році життя прийняв мученицьку смерть за ім'я Господнє. Поради, які надає в своєму посланні апостол Павло своєму учню Тимофію, є актуальними і по сьогодні. Ось декілька з них. Старця не докоряй, але умовляй, як батька. Молодших – як братів, старих жінок – як матерів, молодих – як сестер, з усякою чистотою. Коли ж хто про своїх і особливо про домашніх не піклується, той відрікся від віри і гірший за невірного. Шановна радіогромадо, сьогодні із проханням до нас звертається мама чотирирічної Оленки Портянко. Малечі для продовження лікування конче необхідний препарат «Онкаспар», а для її мами його придбання залишається нездійсненною мрією. Для небайдужих, як завжди, телефон нуль п'ятдесят двісті шістнадцять двадцять один. Повторюю, нуль п'ятдесят двісті шістнадцять двадцять один. Допоможемо дитині усім миром. нуль п'ятдесят двісті шістнадцять двадцять один.
Це був православний календар за четверте лютого. Для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Досягати перш за все успіхів в правді, благочесті, вірі, любові, терпінні та кротості. Ось про що закликає в своєму листі до Тимофія апостол Павло. Бажаємо і кожному з вас, шановні наші брати і сестри, перш за все турбуватися саме про ці чесноти. А решта, за Словом Божим, обов'язково додасться. Христос посеред нас.